Вітаю вас, малята! Сьогодні я прочитаю вам казочку Ольги Зубер «Смачний носик». Отже, вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замила доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок. З оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Замерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, та й побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знову без носика. Дивується Марічка, куди ж це морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут, глядь, підкрався до сніговичка зайчик, хвать морквинку і навтюки. Так от хто носика в сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі. А та й каже: на, онучко, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Малята, вам сподобалася казочка? Дякую вам за увагу. На все добре.